Сьогодні проводимо огляд для компанії AUTO USA TO UKRAINE. Проводимо огляд такого шикарного японця Lexus ES 350, 23 рік, F-Sport, топова комплектація на червоному шикарному салоні, але є нюансики. Це машина потопельник по даному аукціону. У неї Title Destruction, значить, що за неї не будуть боротися американці, і вона вийде дешевше, тобто її можна купити дешевше. Але є нюанс, вона не заводиться і не їде. Тобто бачимо, що у нас тут <laughs> замість фільтра у нас тут свічечки. Опа! Що ми бачимо? Ну, така собі не дуже райдужна ситуація. Бачимо, що у нас дивилися, ізучали мотор, але бачимо, що також масло є, але трошки давненько його не міняли. Тут також все в порядку, тому таку машину, звісно, треба торгувати з розрахунком на те, що треба буде робити якісь вкладення. Підкапотне пространство чистеньке, все нормально, але, бачите, вона не заводиться, не їде. Мабуть, це так, а може все зробити якийсь несложний, не дуже важкий ремонт, і вона поїде. Хто зна. Це вже на СТО вам скажуть. Значить, непогана резина, чорні диски, комплектація F-Sport, люк, темний салон. От. Тут, в принципі, все у нас файно, все добре. Значить, подивимось салончик. Ну, попередньо вже тут трошки її ізучали, дивились. Тут також багато мошок дохленьких. От вони тут, кладбище, кладовище. У нас немає якогось запаху неприємного. Звісно, тут сухо. Да. Чехольчик для ключів. Прикольний салон, чорний з червоним, небагато червоного, тобто воно таке поєднання. Значить, що ми далі маємо? Я не бачу тут слідів, що прям вода сюди наливалася. Також нема розводів на ковроліні, також тут нема цвілі. В салоні там нічого не видно. Ну, точніше, в багажнику, тому що він, звісно, не відкриється. Тому що у нас нема можливості це зробити, ключів нема і мережі нема. Значить, в принципі, складно щось сказати, тому що дивно, в салоні води не було, але в моторі, можливо, була. Проте нагадую, що запаху нема, цвілі нема. Все, в принципі, дуже-дуже ну, виглядає дуже прилічно. Тобто нема ніяких розводів. Бачимо, да? Тут все дивилися, все підіймали. Ну, в принципі, я це можу зробити, але воно нічого такого не дасть якоїсь інформації. От.
Так, ну тут у нас ніяких ржавих моментів нема. Знову ж таки, води, потоків води сюди я не бачу, щоб вони були. Тому треба попрацювати з підкапотним пространством, а в салоні, я думаю, все буде добре. Тому, я думаю, всередині навіть нічого не треба буде робити. Тільки якусь хімчистку базову, да і все. От таку машину маємо. Ще раз по кругу її покажу. Ну, і все. І, звісно, знизу. Так, по цьому. Ну, отут, наприклад, да, можна побачити, що, можливо, да, якась водичка заходила, але це дніще, це нормально. Нічого страшного нема в цьому. Отако. Дякую за увагу.